Молодці. Я рада вітати усіх. Я думаю, діти теж раді. Привітайте. Сіли рівненько, але зручно. Розслабтесь, посміхніться. А тепер заплющте очі і уявіть себе у майбутньому, в тому майбутньому, найприємнішому, коли ви вже дорослі. А тепер поділіться зі мною секретом, якими ви себе бачите в тому майбутньому. Одним словом, щоб швидко і коротко.
Щасливою, незалежною. Успішною. Розумною. Щасливою. Веселою. Багатою. Щасливою. Доброю. Розумною. Щасливою.
Вільною, молодчина, упевненою лишатись, так?
Впевненою в собі.
Здоровим. Ну, добре, це справді всі ті показники і всі ті складові, які створюють людське щастя. Тобто всі хочуть із вас бути щасливими і успішними. Дейл Карнегі говорив, зараз він нас висвітиться тут, що успішною людина може стати лише завдяки умінню, чи дякуючи умінню гарно говорити. Ось перед вами, ось тут, виставка книг. Серед цих книг є книга Дейла Карнегі. Можливо, хтось із вас, діти, вже з цією книгою знайомився. Тут всі ті книги, які допоможуть оволодіти тими знаннями, які зроблять мовлення гарним, красивим, виразним, які допоможуть виступати впевнено, розкуто, аргументовано так, щоб завойовувати серця людей, так, щоб завойовувати думки людей. Так. А зараз, будь ласка, я попрошу ще з технікою ми не зовсім. Я попрошу другий слайд. І я хотіла б сказати ще декілька слів про Дейла Карнегі. Чому я про нього завела мову? Справа в тому, що своїм досвідом Дейл Карнегі показав, що, будучи в дитинстві нічим не помітним хлопчиком, з певними вадами і в мовленні, і з дуже скромної сім'ї, раптом завдяки тому, що він навчився гарно виступати, він перетворився на досить успішну людину. Він став багатою людиною і створив курси риторики для бізнесменів.
І я хочу ще раз підвести до того, що риторика йому допомогла стати успішним. Так що таке риторика? І так, риторика, діти, вам видно, ви мені допоможете, бо я не зовсім зручно стою. Саша, читай.
Це теорія ораторського мистецтва, наука про вміння говорити гарно, красно, так, як і належить у конкретному випадку.
Почекайте. Який синонім до слова риторика ви знаєте?
Красномовство.
Красномовство. Тут, по-моєму, і далі красномовство.
Ораторське мистецтво.
Так, читай. Є ще синонім ораторське мистецтво. Так, будь ласка, Валя.
Красномовство – це здатність, уміння говорити красиво, переконливо, ораторський талант, наука, що вивчає ораторське мистецтво.
Добре. Ну і синонімом є ще ораторське мистецтво, про яке ми говорили. Саша, ти вже йдеш мені на допомогу. Ні, Саша, туди, а тут, будь ласка, Юля, читай.
Ораторське мистецтво – це мистецтво, побудоване публічне.
Ой. Так, ораторське мистецтво – це мистецтво побудови публічного виголошення промови з метою здійснення бажаного впливу на аудиторію. Зараз ми вам пропонуємо виступ. А ви подумаєте, чи має виступ вплив на аудиторію? Виступ людини досить відомої і, я гадаю, успішної. Саша нам допоможе, ми тільки з технікою почали дружити, тому за всі перебої вибачаємося. Вибачте. Будь ласка, Саша. Складніше трішки відкривай.
Дорога українська громада. Ви знаєте, після таких ораторів важко виступати. Але, знаєте, коли вони є, я переконаний, Україна є і Україна буде. Слава їм і слава Україні! Дорога громада, 150 літ, майже 150 літ, оця земля, на якій ми зараз стоїмо, це є українська святиня. Сюди йдуть і старі, і малі. Я серед вас бачу людей різних літ. Приємно, що тут є люди старші, вдвічі приємно, що є люди молодші. Я тішусь тим, що я привів своїх дівчат, що Тарас мій на 57-му дні свого життя на білому світі також прийшов до свого пращура Тарасу. І задаєш собі одне й те саме запитання. Хто ми сьогодні сюди прибув? Яким зовом серця ми йдемо сюди? Подивіться, скільки українства. Я переконаний, що кличе нас одне сюди. Це пам'ять про Тараса. Але не просто фізична пам'ять, що був такий велетень Тарас Шевченко. Я переконаний, що кличе наш його дух і його справа.
Виступати, правильно будувати промову, ну і часто, звісно, публічно перед аудиторією висловлювати промови. Скажіть, будь ласка, а вам потрібно вміти говорити? Потрібно висловлювати, вміти говорити промови? Як ви гадаєте? Ну, швиденько.
Звичайно, потрібно.
Швиденько, аргументовано. Я думаю.
Я думаю, що потрібно, тому що ми завжди будемо розмовляти з людьми з різними людьми. Та нам ну, треба вміти гарно говорити.
Добре. А ще де, будь ласка, ще де ви використовуєте?
Навіть знадобиться в майбутньому при здачі іспиті, може, доведеться захищати свої права чи правильно висловлювати свої думки.
Де саме? Так. Добре, хто додасть ще?
Ну, може, на уроці теж, коли ми розповідаємо щось, у нас повинні бути правильно построєні відповіді, щоб, ну, зрозуміло було все.
Будь ласка, Ірина. Побудова. Так.
Коли ми хочемо відстояти свою точку зору, ми також потрібно, ну, нам також потрібно правильно висловити так, щоб, ну, інша людина тебе зрозуміла і твою точку зору теж зрозуміла.
Молодець. Угу. Ну, а потім далі ви будете вчитися, і ви будете виступати на конференціях, і там потрібно буде гарно виступити. А зараз ви в МАНах виступаєте, це ті ж самі конференції наукові, так? А робітникам? Мені здається, що робітникам теж потрібно вміти виступати, бо де вони можуть виступати? Ну, звичайні робітники де можуть виступати?
На мітингу.
На мітингу, можливо, демонстрація, добре ще.
Читати лекції.
Добрі робітники, нова інтелігенція, нове покоління. Ще.
Жінці, да.
А на якихось зборах свою думку довести, на засіданнях.
На зборах.
Звісно, що повинні вміти теж висловлювати свої думки. Добре. Ну, сьогодні ми вже з вами говорили, що всі повинні вміти гарно говорити, доводити свою думку, переконувати так, щоб суперники не лише повірили вам, але навіть точку зору прийняли вашу. Ну, реалії нашого часу такі, що найбільше потрібні ті люди, які можуть мислити і які можуть свої думки висловлювати і переконувати. Ну, а потім, мені здається, що навіть трішки і артистичними повинні бути сьогодні промовці. Я б хотіла зараз, щоб свій артистизм ви показали в домашніх завданнях, які ви готували індивідуально. Я прошу, дівчатка, швиденько. Перше завдання, перша пара – це діалог. Прошу.
Скажіть, яке було ваше завдання?
Ми складали діалог.
Зручно тут буде.
Ну,
За слова які?
слова Платона. За словами Платона.
Скласти діалог, за основу взявши слова Платона. Усяка розмова повинна бути побудована як жива істота. У неї має бути тіло з головою та ногами, причому тулуб і кінцівки повинні пасувати одне одному і відповідати цілому. Розкрийте зміст в діалозі цього вислову.
Привіт, Даша. Чому ж ти така засмучена?
Привіт, Оксано. Знаєш, я нещодавно прочитала дуже цікавий вислів Платона. Ось послухай. Усяка розмова повинна бути побудована як жива істота. У неї має бути голова, тіло з головою та ногами, причому тулуб і кінцівки повинні пасувати один одному та відповідати цілому. Як ти думаєш, що це означає?
Ну, не знаю, якась голова, кінцівки.
Ну, подумай краще. Мова йде про розмову.
А, зрозуміла. Мова йде про структуру виступу. Голова і тіло – це основна частина. В ній промовець повинен відкрити всю суть проблеми, привести приклади, докази, міркування. Дуже важливо на цій початкової стадії виступу привернути увагу слухача.
О, молодець, ти зрозуміла. А тулуб і кінцівки повинні пасувати один одному. Це означає, що ми повинні не забувати про зв'язки між частинами. Кожен виступ складається з трьох частин: вступу, основної частини і висновку. Про перші дві ти вже сказала, а щодо третьої?
Ну, тут також все просто. Кожен промовець к закінченню йому потрібно скласти висновки, тому що висновки – це важлива композиційна частина. Навіть існує народна мудрість: кінець справи вінець.
Так, це дуже мудрі слова. А ще я хочу додати, що під час свого виступу промовець має дуже уважно слідкувати за тим, за відповідністю між словами та тим, що вони позначають.
А я також знаю, що досвідчені оратори радять на початку виступу привести якісь цікаві приклади, прислів'я, приказки чи цитати. А також дуже надзвичайно важливо робити ліричні відступи під час виступу. Тоді